Радий вітати, радий бачити, пане Валерію.
Добрий день.
Да, скажіть, будь ласка, ну чому, почнемо з найпростішого, чому, і з найочевиднішого, так? Чому, на ваш погляд, заколот провалився?
Ну, найпростішим навряд чи можна це питання назвати. А питання, я не знаю, якщо відверто, тому що спочатку я не знаю, чому і які цілі безпосередньо ставив перед собою Пригожин. У мене є дві думки стосовно цього приводу. Вони трохи різняться одна від одної. Перша думка полягає в тому, що так, дійсно, це був бунт, невдалий бунт, який переслідував мету захоплення влади безпосередньо з боку Пригожина. Але, здається, сценарій пішов не так, як планувалось. Чому? Припущу, що Пригожин не очікував того, що йому не будуть пручатися, що він не побачить спротив. Коли ти проходиш через там велику частину країни і тебе ніхто не зупиняє, постає питання, а що робити далі? Ну, ось ти заходиш до Москви, і що буде далі?
Угу.
Друге припущення, воно полягає в тому, що це все ж таки був шантаж Путіна, який в такому випадку, можливо, навіть вдався. Чому? Тому що Пригожина вже почали зливати з політичної мапи. Це відбувалось там останні півроку. Якщо ми подивимося, що останні півроку як себе позиціонував Пригожин, він намагався кожен раз довести свою важливість, свою необхідність. Але цього не відбувалося. Так, його нібито ніхто не помічав. Так, він формував свій політичний імідж, він почав нібито навіть рухатись в бік якихось політичних амбіцій, можливо, участі безпосередньо в політичному житті, але все якось не вдавалося. Ну і тому треба було виходити з цієї історії максимально красиво, так, розуміючи, що ніхто йому нічого не завадить, так, проїхатись по цій трасі Дон, так, ніхто не буде чинити спротив.
Угу.
І він вирішив таким чином йти ва-банк. Так, це шантаж, це гра з невпевненим результатом і в невпевненості, що ти досягнеш свого результату. Але ми якийсь результат отримали. Вони якийсь результат отримали, і мені здається, в програші залишились всі сторони.
Пане Валерію, між тим виходить так, що Пригожина зсилають до Білорусі. І вже розганяється нова історія, новий трек, і пишуть, зокрема, західні видання, такі, наприклад, як Sky News, про те, що Пригожин разом зі своїми бандитами може піти знову на Київ. Тут же апелюють телеграм-канали, да, от українські телеграм-канали, які пишуть про те, що як підуть, так, мовляв, і загинуть. Я вчора, до речі, спілкувався от ввечері, коли у нас завершився ефір з військовим. Він каже про те, що ви що, всі з глузду з'їхали? Та не може такого бути. У нас просто там ви не уявляєте, наскільки все захищено. Це ІПСО, яке спеціально розганяють. Як ви на це дивитесь? Чи можуть пригожинці піти на Київ?
Ні. А тепер я поясню, чому.
Угу.
До Білорусі відправляють Пригожина, а не вагнерів. Пригожина зараз, як виглядає, будуть максимально відривати від вагнерів. Це якщо вже брати і оперувати там, як там Путін вчора аналогіями 17-го року і початку 20-го сторіччя, це Шушенське, в яке зсилають того самого Пригожина. Все, його немає. Більш того, в нього навіть не буде Вагнера. ЧВК Вагнера взагалі не буде. Тому що ті, хто підтримав його, можливо, з ними буде якось проведена якась робота, і вони в кращому випадку знову опиняться на фронті, але в інших підрозділах, або повернуться до в'язниці, звідки вони прийшли, або вони будуть воювати на невигідних для себе умовах. Ніяких там мільйонів і все таке не буде. Вони будуть відпрацьовувати кров'ю свою зраду. Ті, хто не погодився йти за Пригожином, вони отримують можливість і стануть частиною Міністерства оборони і регулярних російських військ. Все, ЧВК як клас для Росії закінчилось, тому що Путін зрозумів, що ця історія рано чи пізно закінчується бунтом. І якщо ти не можеш їх контролювати, давайте взагалі не вписуватись в цю історію з якимись частними ініціативами, які можуть вести державну війну. Тому Пригожина відправили до Мінська, аби він сидів спокійно, мовчав, нічого не писав, нічого не коментував, а згодом, через час, як це люблять робити російські спецслужбісти, він помре якимось дивним чином. Від серцевого нападу, від ДТП, або там, я не знаю, вип'є чогось не того. Тому ні, всі ці лякалки з перекиданням його з одного фронту на інший фронт, ні, я в це не вірю. І так, я також чув цікаві всякі новини стосовно того, <clears throat> наскільки там все заміновано.
На деякі об'єкти навіть наші лякаються і бояться заходити, так вони там намінувалися.
Так. Це правда, абсолютно. Але бачите, тут, от, перш ніж перейти до глобальних, так, загальних наслідків, я хотів би про особисті наслідки для Пригожина запитати, тому що, ну, по-перше, вчора західні видання повідомляють про те, що Пригожина можуть вбити. Перше. Друге, починають розганяти цю ж тему про те, що його можуть тепер вбити в Білорусі, зокрема. Але от сьогодні з'являється нова історія, новий трек, коли Пригожина можуть вбити свої, тому що фактично вже є відеозаписи в мережі, коли ображені вагнерівці, коли ображені, язик не повертається назвати їх військовими, так, але люди, озброєні люди, йому погрожують, тому що ти нас кинув, Женя, ти нам наобіцяв, а тут, виходить, злив і здав. То скажіть, будь ласка, чи є загроза, у що переросте ось цей бунт проти нього?
Звичайно, давайте пам'ятати, Пригожин – це ЗК, так? Це людина, яка відсиділа, яка має тюремний якийсь досвід. І він весь час обертався в цьому колі зеків, які мають свої кримінальні кодекси, свої правила поведінки. І ось це відео, ну там я бачив Шторм Z, так?
Угу, да, абсолютно.
Вони вчора за нього вписалися, а сьогодні вони розповідали, що ж ти ж фраєр здав назад.
Абсолютно.
Тому так, можливо, але я не дуже посвячений в це, як це у них там по канонам робиться, як вбивається той, хто підняв людей на бунт, а потім їх здав. Ну, там щось там про крису можуть казати і все таке інше. Мені здається, просто перелік ворогів, персональних ворогів Пригожина, він розширився за рахунок ось саме цих зеків, які будуть зараз йому щось нагадувати, так, про його слова і про те, що він їм наобіцяв. Я не думаю, що це головна загроза для Пригожина, так, тому що все ж таки треба мати ресурси, і Пригожин теж не ходить сам по якихось вулицях без охорони і все таке інше. Ні, йому треба більш за все боятися Путіна, так, який дав гарантії, але він як їх дав, так він їх і забере собі назад.
Можливо, це і є найідеальніший сценарій для Путіна, так? Тому що всі ми знаємо минуле Путіна, ми знаємо його бекграунд, і ми знаємо від багатьох наближених до нього осіб, що Путін просто так не пробачає. Тим паче він не пробачає людей, які були в його найближчому оточенні і які його відверто зраджують. А вчора він на всю країну сказав про те, що це предатель, так? Це зрадник. І, можливо, руками ось цих ображених своїх же пригожинських його просто прибрати на цьому все завершити.
Це виглядає доволі зрозумілим і таким сценарієм, який можна передбачувати, так?
Дійсно, в разі виконавця можуть знайтись якісь ось саме такі ображення. Якщо ми там згадаємо ті самі там російські або совєтські традиції з'ясовування відносин, то час від часу, ну там візьмемо того ж Троцького, там вбивство лідорубом, так, ну там же була людина ідеологічно близька, там був якийсь там особистий бекграунд. Вони знаходять, так, дійсно, руки можуть бути зеківські, але голова і задум буде путінський.
Угу. Звичайно, звичайно.
Ось так це виглядає дуже, дуже логічно. Але мені здається, що ось цим засланням безпосередньо до Білорусі просто, ну, казнь була би раніше або пізніше. Зараз вона буде пізніше, тому що я впевнений в тому, звичайно, в мене ніяких доказів немає, але якщо б Пригожин таки з'явився і пішов штурмом, він був би скоріше ліквідований, ніж затриманий. Тому що дійсно зрада в уявленні Путіна і в досвід нам підказує, як він ставиться до тих, хто його зрадив, вона передбачає смерть. Вона не передбачає якихось половинчатих мір. Тому Пригожин, здається, можливо, навіть в якийсь момент зрозумів, що тими силами, якими він пішов на Москву, а не треба забувати ще один момент. Пригожина в колоні не було. Колону вів Уткін.
Абсолютно.
А він сидів, Пригожин мається на увазі, в Ростові.
Да.
Так, і якщо б щось пішло не так, то ті представники, ось, зокрема, яких ви показуєте, міністерство там оборони в Ростові-на-Дону, вони почали б штурм і просто того ж самого Пригожина поклали. Тому, мені здається, це просто він виграв собі декілька років, можливо, місяців свого життя в Білорусі.
Є ще дві історії, про які хотіла запитати щодо білоруського кейсу. <clears throat> Перша, наскільки, ну, от наскільки правильно так для Лукашенка підпускати настільки близько людину до себе в країні, яка зчинила заколот проти своїх, проти Путіна, так фактично. Це по-перше, хоча ви, напевно, вже відповіли на це запитання, у нього більше немає ресурсу, ЧВК «Вагнер» вже як такого фактично не існує, на ньому поставлена крапка, але чи може бути якась загроза від нього відходити, зокрема для Лукашенка? Можливо. І друга історія – це те, про що Данілов сказав, коли Лукашенко тепер вже, можливо, з Пригожиним може очолити ось цей бунт проти похід на Путіна в Москву. Наскільки це ще може бути реально і можливо?
Я виходжу з того, і ще раз, в мене немає доказів, в мене є відчуття.
Я би не переоцінював роль Лукашенка в цьому процесі. Лукашенка сказали, з ким йому треба розмовляти. Лукашенка сказали, які слова йому треба казати. Лукашенка змусили до того, щоб його країна перетворилась не тільки на сховище ядерної зброї, але ще на колонію суворого режиму для персональних ворогів Путіна. Тому мені здається, я, до речі, взагалі не впевнений, що Лукашенко про щось говорив з Пригожиним, і що Лукашенка просто не використовують просто як ширму, яка має бути залучена, тому що це не царське діло напряму Путіну розмовляти з Пригожиним про щось. Тому знаходиться якийсь посередник, який це може бути посередник. В російській вертикалі такого немає, тому що там або ті, хто підтримує Путіна, або ті, хто, ну, не дуже підтримує, не дуже про це говорить, але підтримує Пригожина. Так? Тому знаходиться третя особа. Лукашенка завжди на кожному куті він розповідає про те, що він може виступати миротворцем. Окей, хай буде Лукашенка, так? Ніхто інший, судячи з усього, не зголосився, тому що ті самі представники країн ОДКБ м'яко сказали, це внутрішня справа Росії, тому ми сюди не заходимо. Далі. Лукашенка, ну, припустимо, що він нічого не казав, так, він просто посередник. Від нього взагалі нічого не залежить. Так, він зараз буде розповідати про те, як спрацював його дипломатичний геній, наскільки він зміг заспокоїти ситуацію, все таке інше. Ні. В кращому випадку Лукашенка був тою лялькою, яку на руку натягнув, як ото петрушку, Путін. Так? І він їм маніпулював. Тому, направду, лукашенковської якоїсь ролі в цьому немає. Навпаки, на нього треба дивитись як на людину, на лідера країни, який втратив ще більше самостійності, навіть від того, що в нього залишалось після там союзного договору, розміщення ядерної зброї. Йому ще раз вказали, яке його місце. А його місце ровно там, де його вкажуть Путін. Будеш сьогодні миротворцем, завтра будеш погрожувати Європейському Союзу і світу застосуванням ядерної зброї. Там післязавтра, не знаю, будеш плавцем, який буде розповідати про те, що він може там 5 світових рекордів поставити. Все, Лукашенка як суб'єкт політики, він закінчився. Він ще раз продемонстрував свою залежність від політики Путіна.
Пане Валерію, чи не здалось, чи не показалась вчорашня акція Пригожина, що фактично такі стратегічні, надважливі, критично важливі об'єкти ядерні, вони, от є таке слово в російській мові, уязвімі, да? От вони вразливі абсолютно, і хоч пригожинцям і не вдалося захопити якийсь такий ядерний об'єкт, але про це дуже багато йшлося, і такі загрози, такі ризики були. В Білорусі ми знаємо також російська ядерна зброя, якщо вже дійсно вона там є, якщо вже її туди дійсно завезли. Ну, а якісь кроки, якісь дії в найближчий час з цього напрямку будуть створені щодо там захисту, наприклад, і так далі. Тому що фактично кожне військове угруповання може зайти на територію, може захопити ось такий ядерний об'єкт. А я це питаю чому? Тому що вчора, як сьогодні вже повідомляють деякі ЗМІ, лідери західних країн, все, що їх цікавило, це тільки чи в безпеці ядерна зброя, тому що вони розуміють, що це стосується всіх. Так? Ну, потрапить ядерна зброя в руки невідомо кого. Так хоч уряд, так, це головорізи з цього уряду російського, але вони хоча б бодай якось контролюють. А тут незрозумілі люди в камуфляжі, формі зі зброєю і так далі. Як ви думаєте, чи буде щось в найближчий час зроблено щодо цього?
Я не думаю, тому що найкращу з можливих відповідей зараз Росії на використання, застосування якоїсь безпеки для ядерної зброї вони продемонстрували в Білгородській області під час наступу РДК і Легіону Свободна Росія. Що вони зробили?
Угу.
Вони посилили охорону? Ні, вони просто її вивезли.
Угу.
Тому ця історія продемонструвала ще раз, наскільки дирява російська система безпеки, наскільки вона картонна, так, наскільки вона несправжня, наскільки там все прогнило, що ядерна зброя дійсно її можуть використовувати хто завгодно. Тобто ти переходиш кордон, ось так тобі пощастило, ти перейшов кордон Росії, і ти можеш робити все, що завгодно. У тебе не буде спротиву громадянського, тому що всім пофігу. Так, ніхто не буде питати, ну, ви за Путіна, проти Путіна. Ну, добре, робіть, що хочете, нас це не цікавить, тільки нас не чіпайте.
Да.
А ти хочеш захопити воєнний об'єкт, та раді Бога, бери, що хочеш. Ти хочеш проїхати колоною в 1000 одиниць зброї по трасі, їдь.
Приїжджай.
Ну, взагалі, роби, що хочеш, так. І тому, і ти не будеш мати якогось спротиву. Так, вони підкоряються силі, вони не підкоряються, вони нічого не роблять такого, що можна казати, що це громадянське суспільство. Тому, що стосується ядерної зброї, так, дійсно, я сумніваюся в тому, що вони посилять якийсь захист, так, їм краще буде перевести його вглиб країни для якогось там розуміння того, що воно там не потрапить в руки. Хоча, з іншого боку, навіщо це вже робити, вважаючи те, що ну, нібито опасність миновала, і можна видихнути і далі собі чекати, як там воно далі буде.
Тобто, фактично, коли ми, наприклад, говоримо про те, яким потенційним шляхом може бути змінена влада в Російській Федерації, будь то, наприклад, похід Пригожина на Москву, і якщо б він був реалізований, або, наприклад, якимось іншим там способом, все одно ось ця історія про громадянську війну, про яку нам розказують, що от ми згодні і незгодні будуть між собою воювати, і Росія розпадеться на декілька частин, вона є абсолютно неробочою, правильно? Тому що там немає громадянського суспільства, там люди, яким просто плівать.
Саме так. Саме так, громадянська війна передбачає громадян. В Росії громадян немає. В Росії немає людей, які мають сформовану окрему думку, яку вони згодні захищати. Думку, скоріш за все, вони мають. Кухонні традиції ніхто з радянської пори не відміняв. Захищати свою країну, захищати свої думки, захищати свій власний там образ життя, цього немає. Давайте уявимо, що щось таке відбулося в Україні. Те, що відбувалося. Слухайте, у нас в кожному місті за 5 годин було б два майдани.
Абсолютно.
Один за, один проти. І ми б чубились, ми б щось там казали один одному, хто правий, хто не правий. А там, на Росії, тиша, там болото. Там є в кращому випадку якісь там щось там в Фейсбучику написали, там в Телеграмі написали. Всі по норках розібралися і сидять. Тому я скажу таку річ, яку можна використовувати там пропагандистам, можна не використовувати. Російське суспільство можна брати голими руками. Воно не становить жодної загрози. Жодної. Тому що в них відсутній, окрім того, що вони хочуть себе захищати, розуміють, що вони хочуть захищати, в них відсутній рефлекс спротиву. А він не сформований, або він вже загнаний настільки під стіл, так, що вже ніхто не пам'ятає, що таке було там штурм Білого дому, як там з'ясовували відносини там Хасбулатов або там Єльцин і все таке інше. Так, вони цей рефлекс, якщо він і був по захисту власного інтересу, він атрофувався. Все, це не працює. Тому поки що для російського суспільства єдиною системою, яка може їх захистити, це є армія. Так, якщо армія буде подолана, то для змін російського суспільства не буде жодних пересторог, тому що Гірше вже не зробиш, ніж зробив Путін. А якщо буде продемонстрована сила або якась інша красива альтернатива покращення життя, її російський народ сприйме з задоволенням. Остання репліка, <clears throat> я там дочитую одну книжку про нинішні формати диктатур, і я потрапив на цифру, яка мене дуже здивувала. Ну, реально, за соціологічними опитуваннями на Росію в 2011 році 67% опитаних росіян вважали демократичний стиль правління правильним і таким, яким вони хотіли його бачити.
Угу. Більшість.
67. І де вони зараз поділися, незрозуміло.
Абсолютно.
І це говорить про пластичність російського суспільства. Хто має вплив, силу на них, той їх і визначає.
Гнучкість. Да, цікава, до речі, історія з цією соціологією. Реально, у 2011, здавалось би, не так багато часу, і тут 14 рік, все отак от змінюється. Пане Валерій, також цікаво зараз поговорити насправді про те, що ця акція Пригожина принесла позитивного саме для України. Давайте разом порахуємо. Ну, та, наприклад, можливо, чи не найголовніше те, що фактично тепер ми розуміємо, що, ну, по-перше, лише сила і тільки сила може впливати на Путіна, як вчора показала ця акція. По-друге, не такий страшний чорт, як його малюють. По-третє, вагнерівці збили там добряче, ну, не так багато, але зрештою, так мінус 3 вертушки – це вже дуже добре. Плюс там ще якась техніка.
Всім.
Да, тим паче. Плюс у нас там є успіхи на фронті, тому що якщо довіряти ось цій інформації, то там чеченці, наприклад, полишили деякі позиції. Вот. І це дало нам певну перевагу. У нас є реально успіхи там за вчорашній день на фронті. І, можливо, я щось пропустив. Давайте додамо ще щось. Чи ми занадто перебільшуємо цей, ось, не знаю, цю акцію Пригожина?
Ну, давайте так, відверто кажучи, за добу якихось оперативних досягнень, окрім дійсно збитих 7 вертушок, там 3 бойові, 4 транспортні, навряд чи ми щось отримали. Ми отримали більше в якомусь політичному і навіть психологічному ставленні до війни. Те, що ви перерахували, саме так воно і є. Так, я б сюди додав взагалі повне нівелювання цілей, які перед собою ставив Путін, починаючи цю війну. Я нагадаю, що один з задумів Путіна полягав в тому, аби створити в Україні ситуацію максимального напруження, коли б країна вийшла проти діючої влади, там президента Зеленського, і сказала: давай ми будемо зупинятися, так, війну зупинятися. Що він отримав Зараз. Такого не відбулося в Україні і вже не відбудеться. Ну, таке відбулось на Росії, коли стався бунт. Ну, добре, він не завершився так, як планували бунтівники. Але на Росії стався бунт. На Росії продемонстрували те, що король та голий, і що він не контролює ситуацію. І ось цей момент, коли весь світ, а Бог з ним весь світ, а всі росіяни побачили, що Путін не контролює ситуацію, що Путін не може на неї повпливати, що він може повпливати тільки в останній момент, а так він виглядає як просто спостерігач за пересуваннями військових, які погрожують йому. А ось це підриває авторитет Путіна, воно підриває віру в нього. Кремлівська стіна починає тріскатися, так, з неї починають вилітати якісь камінці. І люди бачать, що той самий Путін, він є, ну, якоюсь людиною, він не є напівбог, він не контролює всю ситуацію до кінця. І тому, мені здається, ось ці варіанти, вони більш важливі. Другий момент – це, звичайно, моральний дух бійців російських на фронті. Тому що коли вони, ну, з чим вони зараз стикнуться? Вони стикнуться з тим, що можна демонструвати власну зухвалість по відношенню до керівництва. Можна вимагати чогось, посилаючись на тих самих вагнерів. Ну, чому їм можна щось вимагати, а нам не можна? Ну, що таке? Вот. По-друге, звичайно, це коли вони дивляться, що на верхах не все так однозначно, як там люблять казати на Росії, виникає питання, а навіщо тоді воювати? За що тоді воювати? Тому що, давайте згадаємо, Пригожин же, він же не просто так вимагав якихось так преференцій для себе особисто. Перше інтерв'ю, яке він там дав, вчора, там велике, чи позавчора вже велике, він сказав, що Росія ніякою денацифікацією не займалась на території України, що привід для війни та був зовсім інший. Що головне,
І НАТО також не хотіло напасти з України.
так, ніхто ні на кого не нападав. Що Україна, якщо і приймала участь в якихось бойових діях, вона на Донбасі там з 2014 року вона працювала у відповіді по росіянам. І ось це дійсно, і тоді виникають питання, а навіщо? Ну, якщо вже такий гучний голос, як Пригожин, сказав правду, Так може і дійсно до того нам брехали. Але це все рефлексії, можливо, навіть тільки мої рефлексії. Можливо, це занадто я ускладнюю процес і розуміння ситуацію глубинним російським народом. Можливо, там навіть думки такої не з'явиться. Але, тим не менш, мені здається, що <clears throat> коли ми не отримали якогось явного результату, ну, ніхто ж нам не заважав мріяти про те, що бунт Пригожина може закінчитись так, як він мав би закінчитися.
Так.
Можна і помріяти, але з іншого боку, я розумію, що ті наслідки неочевидні, які будуть проявлятися і далі, вони будуть, ми побачимо їх, так? Тому що є ще один третій нюанс, і зовсім швидко я закінчую. А він стосується перерозподілу впливу всередині путінського оточення. Тому що були симпатики Пригожина, да, там, які його фінансували, зокрема, з якими був бізнес. Мені здається, там Ковальчук знову підросте трохи, Ротенберги втратять, які мали з тим самим Пригожиним справи, підвищиться статус спецслужб, які будуть ще більше впливати на Путіна, зменшиться статус Шойгу, якого, можливо, навіть відправлять у відставку.
Угу.
Ось, не тому, що це Пригожин вимагав, а тому, що, ну, вже така ситуація, коли, вибачте, міністр оборони не контролює ситуацію в воєнному відомстві, ну, навіщо він тоді потрібен, навіть якщо він там друг і разом вони до шаманів їздять.
Угу.
Тому, здається, це запустить ще механізм всередині російської влади.
Да. Зрозуміло. Спасибі величезне за мега цікавий ефір, пане Валерію. Дякую вам, що знайшли для нас час вийти на зв'язок.
Дякую.
Валерій Калниш був з нами, наш колега-журналіст і політичний оглядач.